Більше 200, поза 100 квитків це купили гості з інших міст. Найбільше квиточків куплено в Києві, Івано-Франківську, Чернівцях, у Львові. Також продано квитки і в Луцьку, продано квитки в Ужгороді, в Рівному та в Кривому Розі, але їх там небагато, там буквально одиниці. Крім того, що організатори вже забили всі місця, де вони могли поселити в себе гостей. Це на квартирах, це в гуртожитках. Ми також звертаємося до тернополян, які зацікавлені в тому, щоб взяти до себе на кілька днів гостей, поселити в себе, поспілкуватися, знайти спільну мову, обговорити ті події, які зараз мають місце в Україні, і поділитися враженнями взагалі від фестивалю в такому форматі.
Куди звертатися бажаючим прийняти гостей?
На офіційній сторінці ВКонтакті vk.com Мистецький фест FM є інформація в обговореннях для тих, хто потребує житла з інших міст, тобто там також можна подивитися, відгукнутися на прохання цих людей. Також організатори розмістили пост про те, що є така потреба. Крім цього, є сторінка на Фейсбуці, така ж сама адреса. Також є номер телефону координатора, організатора на цій сторінці. Можна зателефонувати, повідомити, що там в них є, в кого є місце, і ми вже сконтактуємося і будемо злагоджувати роботу.
Дякую.